Цей соус за мотивами чимічурі, і він буде дуже часто траплятися в моїх літніх рецептах, тому я приділяю йому зараз максимум уваги і впевнена, що коли ви його спробуєте, це стане ваш улюблений літній соус. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти, як завжди, гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Соус будемо робити на основі петрушки. Петрушку я беру, от як зрізала, помила, так і беру, не відриваю окремо листочки. Ось так, як зараз ви бачите на відео, і пагони нам знадобляться, і листочки. Але якщо у вас петрушка вже така трішки старуватенька, то, звісно, великих пагонів не має бути. Соус буду готувати в чаші блендера. Якщо у вас немає, ви можете зробити це на м'ясорубку через дуже дрібне сито. Або все подрібнити вручну і пройтися ще погружним блендером. До петрушки додаю помідори, сіль за смаком, олію та часник. В оригінальному рецепті чимічурі додають ще пелюстки гострого чилі або червоний гострий перець. Це все залежить від того, куди ви будете використовувати цей соус. Можна додавати, можна не додавати, а можете спробувати і так, і так, і зрозумієте, що вам більш смачніше. Соус без гострого перця, він ніжніший, з гострим перцем він теж дуже смачний, тому спробуйте і так, і так. Я використовую олію, звичайно рафіновану, щоб вона не впливала на смак самого соусу, не перебивала його. Коли все додала, закриваю чашу блендера та починаю подрібнювати. Дуже часто виникає таке питання, куди можна використовувати такий соус. От це соус абсолютно універсальний, його можна використовувати до холодцю, до хачапурі, до піци, просто на хліб, до м'яса, до сала. Ну от прям салати, от все абсолютно. Я прям не знаю жодної страви, до якої би не підійшов цей соус. Після буквально однієї хвилинки нам потрібно відкрити і подивитись, наскільки гарно воно все перебилось, що ніде нічого не заплуталось. Бо з петрушкою, якщо вона ще попередньо не подрібнена, іноді таке буває. Ось, наприклад, як зараз у мене на відео. І зараз я знімаю цю петрушку, знімаю соус зі стінок до середини і знову його перебиваю. Чи можна консервувати такий соус? Скажу так, я пробувала декілька разів, мені не сподобалось. Я додавала оцет, але після консервування його смак змінюється і він робиться ну, взагалі не такий, коли, як тоді, коли він свіжий. Після першого збивання спробуйте обов'язково на сіль, і якщо вас все влаштовує, продовжуєте збивання, а якщо ні, сіль додайте. Все, буквально півтори хвилинки збивання і мій улюблений літній соус, який, впевнена, стане і вашим улюбленим соусом, абсолютно готовий. Зараз хочу показати, як він має виглядати. Все повністю подрібнене і немає ніяких крупних часточок.
Я відварила куряче філе, і зараз ми перейдемо з вами до дегустації, і я розповім заодно, як відварюю філе, щоб воно було дуже соковите. Як я відварюю куряче філе, щоб воно було соковите і смачне? В киплячу воду занурюю філе половинку або на кісточці. І саме головне, щоб вода кипіла. Після того, як занурюємо філе, вода перестає кипіти, доводимо її до кипіння. На максимальному вогні кипить у нас це все вісім хвилин. Далі вимикаю, закриваю кришку і до повного охолодження. Ну і, звісно, сіль, перець, інші спеції – це вже за смаком. Ви їх додаєте тоді, коли занурюєте філе. А з цим соусом це просто щось неймовірно смачне. Я взагалі люблю дегустації. Ну, можливо, <laughs> тому що я люблю поїсти, я не знаю. У підсумку цього відео можна сказати, що таким чином проварене філе плюс цей соус – це, ну, мега смачно і дуже гарна подача як на святковий стіл, так і на звичайну вечерю чи обід. А я, як завжди, всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і на коня, бо куди ж я без нього? Основна фішка цього соусу в тому, що він ніколи не переб'є смак вашої основної страви, а тільки доповнить його. І дуже мало хто скаже, що основний інгредієнт цього соусу – це петрушка. А ще я хочу сказати, що мені потрібно зав'язувати з дегустацією, тому що я зараз все з'їм і те, що я готувала, лишиться тільки на відео. Тому я пішла готуватись до нових відео, а ви біжіть за петрушкою. Всім смачного!